Ще хочу запитати про Меджугор'я, тому що дуже така тема, яка мене також турбувала і турбує. Так, ви, це буде два запитання, але подроблю їх. сто сім років, навіть вже більше, да, там, Богородиця в Фатімі об'являлася і конкретно казала, що буде біда від Росії, що треба молитися за її навернення. Дітки, які там були в тому полі, вони навіть не розуміли, хто така Росія, думали, що це якась грішна, грішна тітка. Зараз бачимо, скільки біди від Росії, в тому числі нашій рідній ненці України. Так? Але в Меджугор'ї Богородиця, на відміну від себе Фатімської, стала більш така, як би це сказати, політкоректна. Вона не називає там Росію е, тією країною, яка буде розповсюджувати зло, огидне навчання, як вона це говорила Фатімі. Не називає Путіна чортом, Господи, прости. Да. А нам би дуже хотілося, щоб вона це зробила. Але вона цього не робить. Екселенція, чого вона така політкоректна в Меджугор'ї?
Тому що вона мама наша, всі ми діти. Я, а Меджугор'є...
А, але ж там вона говорила сто років тому.
Ну, та, тоді все одно світ не послухав Марії, тому що в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Марія просить, вона бачить з неба нас дуже добре ситуацію. Бог дав Марії місію такого предупредити нас, предупреждення всього людства. Що, нагадаємо, що об'явлення Фатімі закінчились тринадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, а жовтнева революція почалася скільки там, два тижні пізніше, да?
Угу.
І Бог говорить, що приходить такий час, він буде дуже, дуже, жахли, дуже жахливим для всього людства, особливо для християн, які в Росії живуть, тому що будуть знищені і, і, і церкві, і віруючі, і священники розстріляні. І, і Бог це бачить і маму посилає, щоб, щоб ми почали щось робити. І Марія просить нас молитися за навернення Росії. Тобто не тому, що Росія була гірша, ніж інші народи. Бог бачив, що злий дух готовить напасть на Росію, що вся, вся злоба, хитрість, ненависть злого духа до Бога і до людей буде особливо мала вираж, буде виражена особливо в, в, в Росії після Жовтневої революції. Що Жовтнева революція якби, якби увімкне, так натисне кнопку, яка потягне за собою, за собою величезну реакцію, плодом якої буде смерть, страждання, хибна ідеологія. І це розліється по всьому світі. Ці, ці помилки, хиби, і смерть, і переслідування підуть по всьому світі. Сьогодні вже ми знаємо, що, що дійсно це все розповсюджено по всьому світі. Сьогодні те, що погане, вже не є тільки в Росії, а й воно є по всьому світі. І тому Мати Божа сьогодні в Меджугор'є просить, щоб весь світ навернувся. Не тільки Росія, і Україна, і Америка, і, і всі народи, всі країни світу, тому що і гріх розповсюджується дуже швидко. Навіть візьмемо щось погане через інтернет, то, то ми через декілька секунд знає увесь світ. І тому і Діва Марія просить про навернення, і щоб весь світ молився. В кожному народі є люди, які Богові подобаються, і Він хоче їх спасти. І Бог хоче спасти всіх людей, тому що ми всі діти Божі. Немає людини, яка би не була дитиною Божою. І тут не йде річ навіть про національності, тому що всі національності є діти Божі, а також і релігійно, і католики, і православні, а мусульмани діти Божі так, а індуїсти так, а буддисти так, а атеїсти і атеїсти діти Божі. Тому що кожна людина, яка приходить в цей світ, вона є дитиною Божою. І Бог хоче, Отець, Бог Отець хоче, хоче спасти усіх людей. І тепер місія Марії, нашої Небесної Мами, <clears throat> запросити нас усіх до навернення, тому що тепер, якщо би, не дай Боже, Процес зупинення війни і всіх напряжних ситуацій політичних не вдався. І якби так, не дай Бог, прийняли рішення до війни ядерної, атомної, то, то, то весь світ постраждає. Не буде куточка на, на землі, який би не постраждав.
Кажуть, тільки Австралія вистоїть. От уже примірки аналітиків кажуть, що тільки Австралія виживе.
І, то, і, і також ми не впевнені, що хтось зі злості і, і, і їх не угостить чим-то поганим. Тобто на, вся земля тепер є в дуже небезпечному положенні. І зло дремле у кожній країні. І, і ми навіть не знаємо, звідкіля може вийти дуже небезпечна ситуація, яку, яка може започаткувати ще глобальну третю світову війну. І тому ми, знаючи вже в Україні, що таке війна, як вона не дає людям спокійно жити, скільки е, людей чекає на е, протези, скільки людей похоронених, молодих людей. І, і ця загроза, якби Господь показує Україну всьому світові і говорить, навертайтеся, тому що так як в Євангелії Ісус говорить, то думаєте, що та башня Силоамська, яка упала і вбила там людей, що ці люди були більш грішні, ніж ми? Ні. Але я вам говорю, як ви не навернетеся, всі так загинете. Тобто Господь, показуючи сьогодні Україну, говорить до всього світу, моліться, навертайтеся, тому що таке знищення, а навіть і ще гірше, можуть бути по всьому світі. І тому те, що у нас є, треба прийняти як така заохота до навернення і нашого, і, і Росії навернення, і, і цілого світу, і, і, юде, і юдеї. Тобто Ізраїль має навернутися також, бо вони шуткують з Богом е, в суботу вихідний, тому що юдеї мають шабат, п'ятницю, тому що мусульмани мають свій день святий, а в неділю всі до праці. Тобто християни відсторонені від, від, від можливості святкування. Так само і країни мусульманські, які, які карають за те, що у когось там знайшли Біблію, що хтось там з хрестиком пішов на роботу. І, та, і Господь терпеливий, Він терпеливий, але Він заохочує нас до, до, тепер до навернення, тому що те, що на Ближньому Сході, це також є дуже небезпечне. І, і, тобто навернення потребуємо всі, і ми, християни, маємо заново навернутися, щоб наше християнство було здатне свідчити, що ми віримо в живого Бога, Воскреслого Ісуса. Але також воно має дати світло і заохоту юдеям, щоб вони прийняли Христа, і, і заохоту мусульманам, щоб прийняли хрещення, що не можуть триматися того, що Махомед написав, що треба відкрити очі, бо Бог дає величезні знаки для навернення для всього людства.